Привіт усім, хто дивиться нас зараз на екранах комп'ютерів чи телевізорів, чи навіть смартфонів. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. І сьогодні, як завжди, ми розігруємо величезні гроші. Дивіться, мегаджекпот 11 мільйонів і 450 тисяч гривень. Та мегаприз 5 мільйонів і 50 тисяч гривень. Світ назавжди змінився, коли інтернет з'явився. Ця сучасна приказка дуже гарно ілюструється і в житті Мегалоту, адже тепер ви можете придбати наші лотерейні білети не лише в реальному житті, а і у віртуальному, просто за допомогою інтернету. Детальніше розкажу протягом нашої сьогоднішньої гри, а зараз вітаю нашу тиражну комісію. І, звісно, разом з нею ми відкриваємо 1593 тираж. Вмикаємо лототрон. Отож, удачі кожному, хто зробив ставки в офлайні чи онлайні. Виграти можуть всі, шанси абсолютно рівні. Номер першої кульки 28. Я нагадаю, що записи усіх ефірів, результати усіх розіграшів ви завжди можете переглянути в інтернеті. Номер другої кульки 30. Правила гри і суми виграшів ви можете знайти на офіційному сайті МСЛ. Сподіваюся, ви ж частенько туди заходите, правда? Номер третьої кульки 42. А ще я дуже рекомендую вам нашу сторінку в мережі Facebook. Номер четвертої кульки 15. Кожен пост – це новинки Мегалоту або цікаві історії з лотерейного світу. Номер п'ятої кульки 8. Лайкайте, будь ласка, повідомлення, які вам цікаві, і ми будемо знати, в якому напрямку розвиватися і про що писати фанатам нашої гри. Що ж, зараз ми дізнаємося, якою буде шоста вирішальна кулька і її номер 14. А наш додатковий лототрон вже готовий видати номер додаткової кульки, мегакульки. Вмикаємо лототрон. Як ви знаєте, мегакулька неймовірно щаслива, бо здатна подвоїти ваші виграші. І сьогодні такою щасливою кулькою є номер 0. Отже, загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: 28, 30, 42, 15, 8, 14 та мегакулька 0. А за кілька секунд, можливо, хтось із вас буде неймовірно радіти, тому що дізнається, що він мільйонер.
Отже, результати ви бачите на електронному табло, а наступного разу в нас призи такі. Мегаприз 5 мільйонів та 100 тисяч гривень. Та мегаджекпот 11,5 мільйонів гривень. Друзі, грайте в реалії, грайте в інтернеті, грайте в мегалот. Миру й достатку вашому дому.